28 лютого у Комсомольську вперше відбувся міжміський турнір з боротьби дзюдо серед юнаків та дівчат, присвячений пам'яті воїнів, загиблих у зоні АТО. Захід провели у професійному будівельному ліцеї міста Комсомольська. У змаганнях взяло участь понад 200 спортсменів з різних міст України, в тому числі з Харкова, Полтави, Олександрії, Кіровограду, Кременчука, Світловодська та Комсомольська. Наше місто представляло аж три команди дзюдоїстів, зокрема з відділення дзюдо Комсомольської ДЮСШ номер 1, з міського осередку ОДЮСШ «Олімпійські надії» та з Центру дитячого розвитку з боротьби дзюдо і самбо «Елефант». На урочистому відкритті турніру почесними гостями стали бійці АТО, голова міської громадської організації спортивного клубу східних єдиноборств «Кано» Валерій Заболотний, директор професійного будівельного ліцею Віталій Знахаренко, виконавчий директор НОК України у місті Комсомольську Микола Шишліков. Перед початком турніру спортсмени та гості заспівали гімн України та вшанували хвилиною мовчання бійців, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Організатори та почесні гості спортивного заходу говорили про важливість та актуальність такого змагання, про його виховну роль у справі виховання у дітей і молоді почуття патріотизму та любові до України. Юним дзюдоїстам побажали бути гідними захисниками України, а також успіхів у змаганнях і нових здобутків на спортивному шляху. За результатами міжміського турніру з боротьби дзюдо комсомольчани завоювали 7 золотих, 5 срібних та 10 бронзових нагород. Молодші юнаки. Вага 19 кг. Тимур Гасан, ЦДР «Елефант», перше місце. Максим Єлевич, ДЮСШ номер 1, третє місце. Вага 21 кг. Артем Яструб, ДЮСШ номер 1, перше місце. Діоніс Стахнев, ЦДР «Елефант», третє місце. Вага 23 кг. Артем Букша, ОДЮСШ «Олімпійські надії», перше місце. Сергій Мохтан, ЦДР «Елефант», друге місце. Назар Яцина, ЦДР «Елефант», третє місце. Вага 26 кг. Денис Комісар, ДЮСШ номер 1, друге місце. Назар Соловйов, ОДЮСШ «Олімпійські надії», третє місце.
Вага 29 кг. Артем Шамраєв, ОДЮСШ «Олімпійські надії», третє місце. Діма Івко, ДЮСШ номер 1, третє місце. Вага 32 кг. Максим Кондратенко, ДЮСШ номер 1, перше місце. Вага понад 32 кг. Максим Василенко і Владислав Квіток, ЦДР «Елефант», третє місця. Артем Колотов, ОДЮСШ «Олімпійські надії», третє місце. Вага 38 кг. Макаренко Микита, ДЮСШ номер 1, друге місце. Вага понад 42 кг. Ярослав Омельченко, ОДЮСШ «Олімпійські надії», перше місце. Дівчата. Вага 20 кг. Ганна Кушніренко, ЦДР «Елефант», перше місце. Ганна Михайленко, ОДЮСШ «Олімпійські надії», друге місце. Вага 23 кг. Ганна Кушніренко, ЦДР «Елефант», перше місце. Поліна Везерська, ОДЮСШ «Олімпійські надії», друге місце. Поліна Тумко, ДЮСШ номер 1, третє місце. Даний турнір стане в Комсомольську традиційним і проводитиметься щорічно. Тренери юних комсомольчан відзначили, що наші спортсмени проявили якості, притаманні воїнам, які по-справжньому люблять свою батьківщину і готові боротися за перемогу. При цьому давався взнаки вік маленьких дзюдоїстів, через що вони інколи розгублювалися в ході своїх поєдинків. Та це не є приводом для розчарувань, бо діти лише починають проявляти себе. У них все попереду, і в наступних турнірах вони ще краще проявлять себе. Головне, що у юних комсомольчан є жага до перемоги і витримка. Організатори та учасники міжміського турніру з боротьби дзюдо висловлюють вдячність за спонсорську перемогу в організації змагань голові правління ВАТ «Полтавський ГЗК» Віктору Лотоусу, директору ПП «Імпост» Юрію Ландерю, директору хлібзаводу Миколі Мошковському, керівнику Центру допомоги учасникам АТО Валерію Горському, інформаційному порталу міста «Новості Комсомольська онлайн» та іншим. Особливу подяку висловили директору Комсомольського професійного будівельного ліцею Віталію Знахаренко за багаторічну підтримку спортивного руху в місті, допомогу в створенні умов для розвитку масового, зокрема особливо дитячо-юнацького спорту та проведення змагань.